Ігор, е, є питання. Е, Якщо купив соняшник сьогодні, як його зберігати до весни правильно? В яких умовах?
Угу. Е, Саме головне правило — це зберігати його у сухому приміщенні, бажано без сквозняків і за температури нуль десять градусів Цельсія. Е, Я взагалі його рекомендую зберігати на палетах, щоб е, з підлоги не підтягувалась волога, щоб він не прів. А взагалі, е, якщо у вас його небагато, то там невеликий фермер, його можна, в принципі, покласти у е, мішок і підвісити до стелі, і він буде зберігатися роками і роками.
Е, Як зрозуміти, що посівмат вже негодний до посіву?
Якщо ви його відкри- якщо ти його відкриваєш і він, е, скажімо так, во-первых, він трухлий, во-вторых, там немає схожості, от ти його береш в руку і чувствується влага. Тобто він уже прілий, йому вже хана, його толку з нього не буде.
Угу. Запах є якийсь?
Е, Запах е, в деяких випадках є, в деяких іще нема, але він уже не годний до врожайності.
Угу.
Самий класний варіант — це просто його проростити. Е, Якщо е, буде схожість для соняшника допускається дев'яносто п'ять, то в принципі там ніяких проблем не буде з ним.
Угу.